Я считаю, что я выиграл этот бой. Вы меня обокрали.
Сказав Пьотр Ян після поразки розділеним рішенням суддів проти Aljamainsterlinga, а 3 тижні тому на UFC 280 він програв Шону О'Меллі і знову розділеним рішенням, але вже нічого не сказав і просто посунув з октагону. То що це було? Невже русофобія серед суддів UFC? Давайте розбиратись. Розповім вам про кар'єру Петра Яна та Шона О'Меллі, а потім перейдемо до аналітики бою. Якщо ви вперше чуєте про Петра Яна, то скажу відверто, спортивні аналітики оцінюють його високо. Він дуже яскравий та ефективний тайський боксер. Є така думка, що Петр Ян – це і є змішанієдиноборства в усій красі. А його фанатська база це підтверджує. В нього прихильники не тільки з сусідньої країни, а й досить багато американців та людей з інших куточків світу. Петра Яна багато хто називає комп'ютером, бо початок бою він досить часто віддає супернику, щоб зрозуміти, як той діє, щоб адаптуватись під стиль, а з середини бою починає того розносити та одержує перемогу. Він здобув чемпіонський титул проти Жозе Альдо, але під час захисту поясу проти Aljamainsterlinga наніс нелегальний удар коліном в голову, коли той знаходився на землі, і Яна дискваліфікували. Пояс віддали Алджамейну. Увесь наступний рік він критикував Стерлінга, що той від нього бігає і не хоче вдруге битися. Але коли відбувся реванш, Стерлінг був чудово підготовлений, зробив висновки з минулого бою і переграв Яна за раундами 3-2, хоча рішення було розділеним. Поразка означала, що найближчим часом Ян не отримає ще один шанс на титул, тому його наступним суперником було обрано Шона О'Меллі. Хто такий Шон О'Меллі? Свою кар'єру в UFC він почав майже одночасно з Петром Яном. І якщо Петр Ян зробив ставку не на ріст зарплати та хайпу навколо себе, а на те, щоб якомога швидше побитись із топовими бійцями та вийти на титул, О'Меллі обрав інший шлях. Навіщо ризикувати кар'єрою, якщо можна наколотити гарну статистику проти легких опонентів, а найважливіше – стати одним з головних шоумейкерів UFC? Шон став хижаком, якому в клітку кидали кошенят, яких він колошматив на радість публіці. Шон завжди був на голову вищий за своїх суперників і усіх це влаштовувало. Більш того, хайлайти того, як він знищує опонентів плюс яскрава зовнішність, призвели до стрімкого фінансового росту О'Меллі. І не дивлячись на те, що Петр Ян також видовищний боєць і ще й колишній чемпіон, давайте порівняємо їх гонорари за минулий бій. Гарантована виплата незалежно від результату бою, а також бонус у О'Меллі вище, а він навіть не бився за титул. Схоже, що американець зрозумів, в чому секрет роботи з аудиторією змішаних єдиноборств. Яскраві нокаути, яскрава зовнішність та поведінка на публіці – ось залог успіху.
Досить підігріву, перейдемо до аналітики бою. Коефіцієнт на перемогу О'Меллі був 4. Шон не побив жодної зірки і багатьма вважався переоціненним бійцем, який може калашматити тільки нерейтингових суперників. Натомість всі були впевнені, що Петр Ян розмаже О'Меллі, бо для багатьох він є справжнім чемпіоном. Але перший раунд виявився дуже рівним, і на картках суддів та на думку MMA ком'юніті це був найбільш спірний раунд. Більшість часу О'Меллі вдавалось тримати Яна на відстані та влучати тому в голову, а росіянин натомість вдався до спроб перевести суперника в партер. Йому це вдавалось, але багато ударів він не наносив, а американець вдало звідти виходив. За кількістю ударів раунд за О'Меллі. Раунд 2. Шону вдалося влучити у голову Яна, і він поспішив відкритись, щоб почати того добивати, але зловив зустрічний удар, який дозволив Яну опинитися в гарді та заробити купу очок. Також Яну вдалося вдале влучання ногою в печінку О'Меллі. Другий раунд залізно за росіянином. Раунд 3. Петро намагається затягнути Шона в партер, але той вдало виходить і наносить удар коліном росіянину в бров. І багато в чому саме це коліно і вплинуло на суддів, які віддали раунд О'Меллі, бо весь інший час бійці обмінювались ударами, Ян знову намагався перевести Шона в партер, звідки той завжди вибирався. В усьому іншому раунд був досить рівним. В цілому, коли дивишся бій у прямому ефірі, здавалося, що результат складався на користь росіянина, навіть не дивлячись на кількість ударів, за якими переважав О'Меллі. І навіть сам Шон після рішення суддів виглядав здивовано, що перемогу віддали йому. Але я передивився цей бій повторно і переваги Петра Яна вже не побачив. Натомість було видно, що бій був дуже близьким. Можна стверджувати точно, що раунд 2 забрав Ян, а раунд 3 за Шоном О'Меллі, тоді як раунд 1 було оцінено суддями по-різному. Для мене у цьому бої багато паралелей із минулим боєм Петра Яна проти Aljamainsterlinga. Зверніть увагу на те, що з 5 раундів другий та третій залізобетонно були за Стерлінгом, а четвертий та п'ятий за Яном. І знову перший раунд, в якому, як ви пам'ятаєте, комп'ютер росіянина аналізує суперника, виявився спірним. Ну і ще вам для порівняння, рік тому росіянин бився проти Корі Сендхегена, в якому він просто розтрощив американця. Але зверніть увагу, що перший раунд він знову віддав супернику. Який можна зробити висновок? Можливо, проти Петра спрацювала його заліковка. Але можна сказати точно, якщо ти хочеш, щоб перемоги віддавали тобі, перемагати треба впевненіше, а не проводити рівний бій проти суперника, який був нижче за тебе на 10 позицій. Ну і ще хочу відмітити, якщо ви українець, але обожнюєте Петра Яна, то ви мусите знати про скріншот, який ходить інтернетом. Висновки робіть самі.
Стосовно перемоги О'Меллі, експерти стверджують, що судді його так високо оцінили, тому що він весь бій виглядав на одному рівні з Петром Яном, бійцівська репутація якого не підлягає сумніву. У MMA ком'юніті все ще підгорає від того, що перемогу віддали О'Меллі, хоча ніхто не критикує самого Шона. Навіть якщо він програв цей бій, увесь світ одноголосно заявив би, що О'Меллі довів свій високий рівень та забронював собі місце у топ-5 дивізіона до 61 кг. Натомість Шон тепер забрав першу строчку рейтингу і вище нього залишився тільки чинний чемпіон Aljamainsterling. Дейна Уайт пообіцяв, що переможець бою Ян О'Меллі битиметься з чинним чемпіоном. Його обіцянки не завжди справджуються, але життя покаже. Варто відмітити, що у О'Меллі прекрасний медійний образ і він приносить UFC багато профіту. А Стерлінг просто за рахунок високого рівня боротьби може зробити з О'Меллі котлету, тому навряд чи ми побачимо наступним бій Шона проти чинного чемпіона. Скоріш за все, відбудеться його реванш проти Marlonvera. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви перемогу О'Меллі заслуженою, кого б ви хотіли побачити наступними суперниками О'Меллі та Яна, ставте вподобайки та підписуйтесь на Ukrainian Fighting Channel.